Сьогодні у нас ваша найулюбленіша тема – бюджетики. Бюджетики, які просто ідеально підходять для літа і спеки. Якщо ви, в принципі, користуєтеся парфумами у спеку, то ось ці просто шикарно впишуться у ваш парфумерний гардероб, я вам кажу. До того ж, більшість цих парфумів зробили імениті парфумери. Залишайтесь зі мною, обов'язково додивляйтесь до кінця. У кінці, як завжди, найцікавіше. Ви на каналі Неролі Пачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Ну і почнемо ми з одного з найкрасивіших флаконів, найякісніших, просто від якого просто неможливо відірвати очей. Це Montblanc Lady Emblem L'Eau. Щоб ви розуміли, це ми розмовляємо про бюджети. Кришка у нас скляна, флакон у нас, звичайно, що скляний. Це все виглядає максимально якісно. Єдине, що тут була нахіба взагалі таке робити, завальцована, ось тут видно, завальцована була паперова якась етикетка на ниточці. Нормально обрізати в мене не вдалося, і оце теліпається, оце, мабуть, єдиний мінус. Ну, ви знали, куди заходили, а якщо не знали, то скоро <laughs> дізнаєтеся, що мені завжди є до чого доколупатися. Навіть у найулюбленіших парфумах. Ну, але ж, ну, я ж не придумую, ну, скажіть. Парфум шедевральний. Ну, для своєї ціни це просто, я не знаю, як можна купувати після цього полівашки <laughs> дорожчі, бо за там щось за 1500 гривень можна купити 75 мл такої розкоші. Це суто люксове, дороге звучання. Так би могла б звучати якась аква-алегорія, наприклад, від Герлен, так? А де Герлен, на секундочку, так і по ціновій категорії, і, в принципі, і де Монблан. Ну, Монблан — це що в нас вважається, якийсь middle market, так, це, мабуть, навіть і не люкс, чи mass market, я не знаю, ну, певно, що middle. Ось, але якість виконання парфумів у них просто на висоті. У мене нема слів, наскільки, ну, це просто один з найулюбленіших моїх бюджетних парфумерних домів, і те, що вони роблять, і флакони, а я відомий флаконодрочер. <laughs> Самому флакону я приділяю стільки ж приблизно уваги, скільки і його наповненню, бо для мене візуал неймовірно важливий, блядь, Катя.
Неймовірно важливий. Тож давайте поговоримо, що ж це за аромат, власне. Ну, піраміда у нас просто шикарнюча. Все, що влітку ми любимо, все тут є. І цитруси, і лічі, і трояндочка, і півонія, і груша, і конвалія. Коротше, фрукти, квіти і якісь синтетичні <laughs> молекули, щоб краще трималося. Аромат неймовірно свіжий, аромат неймовірно красивий, аромат чистоти, якоїсь доглянутості. Трошки-трошки на старті, ну, мабуть, що навіть не на старті, якщо нюхати з пульвіка, то є якась шампуневість, знаєте, така чиста, аромат такої чистоти, такої бульбашок якихось. Але на тілі цього взагалі не відчуваєш. Він і зелененький, і фруктовенький, і квіточки тут є, і свіжість. Він не солодкий, майже, ну, я не відчуваю в ньому такої солодкості, я відчуваю в ньому свіжість, багато води такої прохолодної. Це не крижаний парфум, але парфум, який може освіжити. Він звучить так само, якого кольору його флакон. Він на ноти не розкладається. Він звучить набагато дорожче своєї вартості. Він, за що я, власне, і люблю цей бренд, за те, що тут максимально дороге люксове звучання. От дійсно, ну, я сноб ще той. Ви знаєте, я не люблю бюджетні парфуми. Я купую частіше за все щось дороге, якихось цікавих парфумерних домів. Так, я не шукаю, ну, мене не заводить, знаєте, шукати перлини, які безумовно існують в бюджетах. Але інколи вони, знаєте, самі мене знаходять. До того ж, як приємно це тримати на своїй поличці, наскільки це грає під світлом, ну, звичайно, що не треба під світлом тримати парфуми, ну, але все ж таки навіть у темній шафі, якщо ви її відкриваєте, промені сонця на неї попадають, і це просто краса і задоволення, як воно є. Обожнюю, рекомендую, літня полівашка, незадушлива. Щодо стійкості, ну, також не можу сказати, що щось феноменальне ви тут знайдете. Ну, мабуть, що, не знаю, години 2-3 для літньої спеки це непогано, я вам скажу. Рекомендаціон, суперова штука, дуже гарна як ззовні, так і зсередині, і принесе вам дуже багато задоволення, я вам відповідаю за це. Якщо знайомі з цим парфумом, взагалі з брендом Montblanc, то, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші враження, але, чесно кажучи, я жодного поганого відгуку, власне, на повний цей бренд не чула ніколи. Комусь можуть подобатися одні парфуми, комусь інші, щось подобається, щось не подобається, але в цілому, ну, бренд шикарний. Це от дійсно я вам як парфумерний сноб, взагалі найбільше якого ви знаєте, повірте мені, кажу, що як оця парфумка і взагалі бренд Montblanc, вони пахнуть дорожче своєї вартості, ну от прям на порядок. От прямо це гарний люкс, ви розумієте? Це не притягнутий якийсь бюджетик, який пахне, ну, веселенько, ми про такі ще сьогодні поговоримо. Веселенько, нормальненько, за свою ціну просто шикарно, але не більше того. Ось, це більше того. Поїхали далі. Угу, поїхали далі. Забула ж вам розповісти, що це зробила Соня Констант, щоб ви розуміли. Якщо ви не знаєте, хто така Соня Констант, то ви, певно, що знаєте Ангел Нова від Мюглер, як в туалетній воді, так і в парфумерній. Я впевнена, що знаєте Дом Роса від Liquid Imaginaries. І ще купу парфумів для Liquid Imaginaries вона робила. Jimmy Choo, I Want You and I Want You Forever. Ну і Нарсісо Родрігес. Чи не всі взагалі парфуми Нарсісо Родрігес зроблені Сонею Констант в співавторстві чи окремо? Ну, тобто ви розумієте, це професіонал найвищої категорії. Ну, коротше, людинонька не остання в парфумерії. Так, ну і звичайно, що чи могла вона зробити прям відверте гівно, то взагалі ні. Навіть якщо бренд бюджетний, вона з багатьма бюджетними, відносно бюджетними брендами працювала, і з селебами, і коротше. Тож тепер точно все, і поїхали до наступної парфумочки. І наступна парфумочка, про яку ми сьогодні поговоримо, буде у нас Фурла Уніка. Це якраз парфумка з тієї категорії, що я казала, що вона звучить класно, цікаво, але ось, власне, на свої гроші. Це дешевий, максимально бюджетний бренд, ну, саме як парфумерний. Так? Я обожнюю їх сумки, сумки в них, ну, такі, не мас-маркетовські ціни, скажімо так. Парфум дійсно цікавий, він і солоний, і вершковий, і такий трохи цитрусовий, є тут і пудринка, і вершковість, і лактонність, і оця сіль, вона дуже цікаво тут грає. Дійсно, парфум класний, але відчувається, що воно недороге. Ну, от дійсно, це закинути в сумку, взяти з собою на курорт і там десь гуляючи по якомусь новому місту, так підшпрекувати себе, бо злітає це просто за півгодини влітку, але звучить ці півгодини дуже гарно. Дуже гарно, не нав'язливо, не складно, хоча цікаво. Я кажу, тут як, ну, чорного перця я тут, слава Богу, не відчуваю, бо я його не люблю. І ваніль тут також. Я не відчуваю її як таку риготну, яку я терпіти не можу. Вона, мені здається, змішується з лактонністю і дає ось це відчуття якогось морозива. Ну, Тобто, якщо знати і шукати тут носом морозиво, ви його знайдете. В принципі, аромат доволі округлий, ну і цікавий, і нормальний. На свою ціну він просто, ну, агінь. От просто агінь на свої гроші, я вам кажу. До того ж, такий милесенький флакончик, я б його взяла, ну ви зрозуміли, <laughs> заради флакончика, бо він матовий, він приємний. Кришка, звичайно, що все портить, але він і коштує 3 копійки, як я і сказала. І, до речі, поки я не забула, його зробила, на секундочку, щоб ви розуміли, Наталі Лорсон. Я також думаю, що ви знайомі з цим ім'ям, якщо ви трошки цікавитесь парфумерією, якщо ви інколи заглядаєте на сайти, де є ноти, так, де зазначені парфумери, ви з цим ім'ям стикалися, я на 100% впевнена, не один раз. Наталі Лорсон зробила дуже багато парфумів для Amouage. Amouage – це моя просто остання любов, це моя захопленість, це моє захоплення і божевілля останніх тижнів, місяців, я не знаю, я з Амуажі просто злетіла <laughs> з катушок у своєму телеграм-каналі. Я своїх підписників мучаю цими амуажами. Якщо хочете бути помученими <laughs> амуажами, то, будь ласка, доєднуйтесь. У нас там дуже класна, цікава атмосфера, і любляча, всі один одного підтримують, підколюють, всі з шикарним парфумерним смаком і з шикарним почуттям гумору. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до нас, у нас там дуже класно. Ця Наталі Лорсон, ця жіночка просто зробила і Blossom Love, і Love Tuberose, і Lilac Love, і, ну, коротше, купу амуажів, які просто шикарні апріорі. Для Шопарду вона зробила Wish, наприклад, так? Оцей ветівер з їх, чи бутікова лінійка, ну оця більш дорожча. Імператрицю, лімітоване видання, ото, яке без стрійочки, так, зробила також Наталі Лорсон, щоб ви розуміли. Коротше, також людинонька взагалі не остання у парфумерному світі. Я вже мовчу про Fig Infusion від Essential Parfums, який я просто обожнюю. Тож, чи могла вона зробити, ну, відверте гівно навіть для бюджетного бренду? Знову ж таки, взагалі ні. Якщо ви на бюджеті і взагалі, якщо вам подобається оцей пошук перлинок серед бюджету, то я вам дуже раджу спробувати оцю штуку. Її можна легко протестувати у Єві. Я її бачу кожного разу, коли у будь-яку Єву я би не зайшла. Коштує бюджетно, звучить цікаво, класно, просто літня полівашка, яка не обтяжує, не дратує, яка швиденько злітає, але й коштує 3 копійки. Дуже раджу познайомитись. Поїхали далі. І далі поговоримо про парфум, і який є просто єдиним представником свого бренду в моїй колекції. Це в нас Ланвін чи Ланван, як воно буде правильно, я душі не знаю. І у нас тут не філологічний канал, а канал просто потрендіти за парфумочки. Тож, коротше, у нас Ланвін Оксиджен. На секундочку, Альберто Морільяс. Тут я перераховувати його шедеври не буду. Хоча ні, я не можу не сказати, що він також працював з Амуаж і кілька творінь є його руки в Амуажі. Він зробив In Red Арман Басі, купу парфумів для Булгарі, купу Омній, ту ж мою ж любиму Крісталін, Корал, Аметіст, ще купу-купу класнючих парфумів для цього бренду. Співпрацював і, можливо, навіть і зараз співпрацює, я не в курсі, але вже в нього для Кіліана є величезна кількість просто шедевральних парфумів. Якщо ви не знаєте, хто такий Альберто Морільяс, то повірте просто мені на слово. Це геній, талант парфумерного мистецтва. Ось і все, власне, як я можу його прорекламувати, щоб презентувати, власне, цей парфум, про який <laughs> ми поговоримо з моїми спонсорами, яким я неймовірно вдячна за підтримку. А якщо ви хочете підтримати мене і мій канал, то, будь ласка, долучайтесь до спонсорів. Кожного тижня в мене додатковий огляд парфумів у підбірці виходить саме для спонсорів рівня Sample. Раз на 2 тижні у мене виходять окремі таємничі розпаковки для спонсорів рівня Відливант. Звичайно, що і також я планую десь раз на місяць робити окрему підбірку для спонсорів рівня Флакон. Зрозуміло, що всі бонуси з нижніх рівнів так автоматично додаються до верхніх рівнів. Тобто спонсор рівня Флакон має взагалі всі бонуси, всі додаткові контенти і всі додаткові розіграші, які я проводжу серед спонсорів. Ну тож, коротше, ви зрозуміли, якщо вам подобається те, що я роблю, і вам хочеться підтримати мене і мій канал, будь ласка, долучайтесь, я вам буду невимовно вдячна. І, як ви бачите, не тільки на словах, а й готую для вас купу, купу, просто купу цікавезного, цікавезного ексклюзивного контенту. До речі, останнє відео для спонсорів, яке було, ось ми розпаковували оцю змійку від Стефану Бертлука. Я знову ж таки знайшла до чого доколупатися. Всі спойлери для спонсорських відео я викладаю, до речі, у своєму телеграм-каналі, про який я вже казала. Доєднуйтесь, будь ласка, до нього, всі посилання будуть в інфобоксі. А ми з вами давайте поїдемо до наступної парфумочки. І далі ми поговоримо про всім відомий, я впевнена, що ви також його знаєте. Це в нас Шисейдо Зен. У мене ще в старій версії, зараз він йде з такою, типу, дерев'яною кришечкою. В мене він 100 років, як цей парфум. І бачите, я його майже не ношу. Зараз розповім чому. Але спочатку скажу, що його зробив Мішель Альмайрак, я сподіваюся, я вірно вимовляю, який, наприклад, зробив чи не всю лінійку Bottega Veneta, Bottega Veneta. Всі ви знаєте ці флакончики, ну, вони просто чудові. І це руки, власне, Мішеля Альмайрака. Для Барбері він зробив боді його відомий в туалетній воді, парфум, Intense, Body Tender і все таке інше. Тобто ви розумієте, для Хлої, Eau de Parfum Хлої, Eau de Toilette, Fleur de Parfum, Rose Tangerine, це купу Хлої він наробив. Кашмір від Chopard, щоб ви розуміли. Dior Fahrenheit, на секундочку, це просто легенда. Легенда. Тобто, ну, також ви бачите, так, що парфум хоч і недорогий, і бренд не самий люксовий, не найлюксовіший, так, який ми, власне, знаємо. Але я дуже люблю парфуми Шисейдо, в мене їх певна кількість мається. І цей парфум, я хочу сказати, що він вартий вашої уваги, якщо ви полюбляєте прямо такі щільні цитруси. Я не з тих людей, які полюбляють, власне, щільні цитруси, коли парфум саме про цитрус. Бо тут я відчуваю прямо, ну, піраміда гарна, я б хотіла чути тут і ананас, і яблуко, і фіалку, і пачулі, і сосну. Я б хотіла це все чути, але я відчуваю тут тупо щільний такий блок цитрусових. І за ним я погано відчуваю взагалі щось, бо він занадто мощний, такий моцний. І тому я майже цей парфум не ношу, бо взагалі цитрусові ноти – це не мої ноти, якщо я кажу парфум повністю про цитруси, а не вони там десь щось відтіняють, як, наприклад, це було у тій білій змійці, яку ми розпаковували разом з моїми спонсорами. Вам треба просто це подивитися, я порівнюю цей парфум з бутербродом, ну, коротше, там своя атмосфера. Якщо вам <laughs> такий всратий гуморець <laughs> підходить, то, будь ласочка, доєднуйтесь. Коротше, ми повернемося до Шисейдо Дзен. Парфум красивий, я визнаю його красу, я визнаю майстра, так, який це зробив. Але оцей мощний цитрусовий блок, який просто мені спочатку так от цеглиною дає по носу, і все, і більше я відключаюсь і нічого не відчуваю. Мені дуже подобається цей флакончик, він в мене стоїть, я від парфумів не позбуваюся, він чекає часу, коли я полюблю цитрусові ноти. Цей час настане, мій парфумерний смак вже кілька разів змінювався, Іноді кардинально, інколи щось доповнювалося, інколи я вчила щось розуміти, щось, що я не розуміла раніше. Не жалкую, що його придбала. Він класний і рекомендую всім спробувати, хто любить цитруси. І, до речі, хоча я впевнена, що більшість з вас з цим парфумом знайомі, напишіть, будь ласка, як ви його відчуваєте, чи ви його любите, чи ви його носите, чи є він у ваших колекціях. Ну, коротше, все мені пишіть. І про Шисейдо, в принципі, як ви відноситесь до цього бренду, як до парфумерного, бо це ж все ж таки більше косметичний бренд. Які парфуми від нього ви знаєте, чим користуєтесь, що любите, що не любите. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами. А ми поїхали до наступної парфумки. І наступне, про що ми поговоримо, це у нас буде зненацька Мюглер, на секундочку, Секрет Eau de Toilette. Так, це дійсно Мюглер у нас тут в підбірці бюджетних парфумок. І я не зійшла з розуму, ви погугліть цей парфум, і ви побачите, що він коштує до півтори, щось близько 1500 за скільки тут у нас? За 50 міліків. Це супер ціна взагалі для Мюглеру і для такого об'єму, та й взагалі, в принципі, по нинішніх наших цінах, так, 1500 за 50 міліків – це дуже прийнятна ціна. До того ж, це Мюглер. Що я хочу сказати? Ну, ви бачите, так, цей парфум я купила минулого року і полувалась ним півліта минулого. Для мене цей парфум, знаєте, у напрямку ведмедика від Москіно, отакого жовтого чи білого, ну, такого, який не синій <laughs> і не чорний, <laughs> ну, ви зрозуміли, не рожевий, ви зрозуміли. Ось у напрямку того біленького ведмедика. Якщо той веселий такий, якийсь лімонадний, до речі, міг би також бути тут, бо, ну, він також доволі бюджетний і класний на літо, я його також обожнюю. І для мене це ось такий ось приблизно напрямок. Але я тут не відчуваю лімонадності, але щось таке бодряще в ньому є. Тут дуже рідка, як на мене, нота чорна, чи не чорна, а червона саме смородина і кумкват. Так, лист фіалки, троянда, піраміда дуже, начебто і простенька, але аромат звучить класно. Він звучить по-літньому, він звучить ненав'язливо, він звучить доволі цікаво. Не можу сказати, що це якийсь прям супершедевральний шедевр від Мюглера. Так, є в нього і набагато кращі, цікавіші композиції, але цей от дійсно вартий своїх грошей максимально, от як літня полівашка класного люксового бренду за притомні гроші, я вам дуже рекомендую його спробувати. Я відчуваю тут таку трошки кислуватість, таку кисла трояндочка. За рахунок того, що він не солодкий, він не буде вас напружувати влітку. Він за рахунок мускуса такий він наче доглядовий трошки, але це не аромат доглянутості, це все ж більше така собі кисленька полівашка, так, яка просто ближче до бази починає пахнути так, наче ви якимось приємним кремом змастили своє тіло. Ось такий це парфум. Дуже раджу його спробувати. А якщо знайомі, поділіться, будь ласка, як ви його сприймаєте. До речі, поки він не знятий з виробництва і коштує прийнятні гроші, то можна собі і прикупити. Бо як тільки мюглери знімають, так, то потім починається якесь шалене полювання на них, так, ціни злітають. Ой, у мене виключили світ. Бляха, то був приліт і, мабуть, щось зачепило. Йобана русня. Давайте я от зараз прямо це скажу, давайте задонатимо. Я зазвичай кажу це у кінці відео, але, знаєте, ну, війна ця заїбала. О, я вам це кажу як харків'янка. У мене просто нема сечі терпіти більше ці пекельні борошна. Давайте, будь ласка, задонатимо хоча б по двадцятці, будь-яку посильну суму на перевірений збір, якому ви довіряєте. І ця двадцятка ваша перетвориться на кулю, яка полетить у лоба якійсь їбучій свінособаці, яка прийшла сюди вбивати наших чоловіків, наших хлопців, наших родичів і так далі. Ця війна, вона приносить стільки жаху і горя, і ваша двадцятка дійсно може врятувати комусь життя, навіть якщо ви так не думаєте. Маленькими донатами великі збори закриваються набагато швидше. І нарешті поговоримо про останню на сьогодні парфумочку. Так, і давайте поговоримо про Versace Dylan Turquoise. Аплодисменти, будь ласочка, моїй вимові. Я сподіваюся, що ваші вушка в трубочку ще не звернулися, і ви у нормальному стані, щоб дослухати це відео <laughs> до кінця. Коротше, Dylan Turquoise Rose від Versace. Класна парфумка, також одна з перших у моїй колекції. І також її майже не ношу, бо, знову ж таки, відчуваю цей щільний цитрусовий блок на початку. Для мене це просто цитрусові цитруси ось одного напрямку з Шисейдо Дзен. Тому не ношу не той, не інший, бо, як я не буду повторюватися, але повторюсь, скажу, що я не дуже люблю аромати суто навколо цитрусів. Бренд Versace, до речі, ще більш-менш тримає нормальні цінники, і в них дуже гарні якісні композиції. На рахунок флаконів <laughs> і цієї циганщини можна посперечатися, комусь це подобається, кому не подобається, мені скоріше не подобається, але це, ну, ДНК Versace, в них і одяг такий кричущий, і все в них ось в такому стилі, тож, ну, до цього я доколупуватися не буду, хоча я вже доколупалася, кого ми будемо з вами обманювати. Коротше, класний парфум, і з усіх цих, мабуть, це найбільш стійкий.
От дійсно він на мені тримається дольше за усі ці інші. Якщо вони всі там близько 3 годин і зникають, то це я відчуваю до вечора, і мене це бісить. <laughs> Я вам дійсно кажу, бо я втомлююсь від цього парфуму, якщо я його наношу десь на шию, так, чи на зону декольте, там, де близько до носа і там, де я його постійно протягом дня можу відчувати. Він мене, ну, підбільшує. Ось, бо я його дуже довго відчуваю, а я взагалі не люблю відчувати довго парфуми, там, так, 8-годинний робочий день я не вимагаю ніколи, так, щоб парфум на мені тримався. Мене це навпаки дратує. Ось, а ця тварюка тримається та ще й цитрусами. Ось, коротше, він в мене також стоїть, вінтажиться потихеньку на поличці і чекає, коли мої смаки зміняться. Ну, власне, і все, що я можу про нього сказати. Парфум дійсно гарний, красивий, коштує відносно бюджетно, нормальних, адекватних грошей. Про що я не сказала на самому початку, що бюджетними я вважаю парфуми, які коштують до 2000 гривень, і там, коли тридцятку можна купити до 2000 гривень. Ну, своєчасність, знаєте, це моя сильна сторона, <laughs> як ви вже зрозуміли. Ну, коротше, хто мене дивиться вже не перший раз, в мене є купа бюджетних підбірок. Ну, як купа, мабуть, 2 чи 3 вже є, і кожного разу я це кажу на початку, нічого нового я зараз не розповіла. Всі посилання на бюджетні підбірки я залишу у інфобоксі, звичайно, заглядайте. Ось, також розкажіть мені, чи знайомі ви з цим парфумом, як ви взагалі відноситесь до бренду Versace як парфумерного бренду, що у вас є, що ви любите, що ви не любите, і взагалі розкажіть мені про цитруси. Чи любите ви цитруси у парфумерії, чи любите ви саме цитрусові полівашки, коли аромат навколо цитруса, бо я, чесно кажучи, жодного разу не зустрічала такі парфумерні смаки на рахунок цитрусів, як у мене, щоб хтось їх не любив. Зазвичай люди люблять, люди поливаються влітку, взимку, коли завгодно, а я ось така, знаєте, балована, <laughs> не люблю цитруси у парфумерії. Тож, коротше, я сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною цей час. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність, за вашу щирість і за ваші всі теплі слова, які я читаю абсолютно всі. Не встигаю всім відповідати своєчасно, бо це займає дуже багато часу, і я б залюбки займалася лише блогом і лише спілкуванням з вами, яке я просто обожнюю, от просто обожнюю. Воно мене надихає і надає мені стільки сили, наснаги, ну, не тільки творити в блозі, так, а й, в принципі, в житті.
Так, і я б залюбки займалася лише цим, але є ще, ну, зрозуміло, і робота моя 5-2, так, 8 годин на день, і якісь особисті справи, і сімейні справи, і дорослі <laughs> якісь справи, і купа, ну, що я вам буду розповідати, всі ми розуміємо. Тож я вам дуже вдячна за розуміння, дякую за вашу активність, за ваші коментарі. Я вас впізнаю вже і по аватарках, і по ніках, я вас знаю, всі, хто часто приходить під мої відео і залишає коментарі, я вас просто всіх вже сприймаю як своїх парфумерних знайомих, як не просто чужих людей, а якихось, знаєте, людей, з ким я, як своїх однодумців, так, як людей, які близькі мені по духу, близькі мені за розумінням прекрасного, скажімо так. Я вам дуже дякую за підтримку. Кожен ваш лайк, кожен ваш коментар, кожна ваша підписка – це також дуже величезна підтримка мене і мого каналу. Я це неймовірно ціную і кожного з вас ось цьомаю в носику. Так, муа! Все, слава Україні!